У Кременчуці до Міжнародного дня захисту дітей благодійний фонд «Ми поряд» спільно з благодійним фондом «Енеїда» влаштували незабутнє свято для дітлахів. Захід був організований для маленьких кременчужан, внутрішньо переміщених осіб, а також для сімей загиблих воїнів та діючих військовослужбовців.
Останнім часом це традиція. Ми намагаємося кожного місяця хоча б одне свято для дітей зробити. Звичайно, це все завжди по можливості, бо організувати кожне свято – це треба заплатити кошти за оренду цього приміщення, аніматори, ну і, звичайно, зробити ось такі подарунки, щоб діти були максимально задоволені, раділи. Хочеться подякувати благодійному фонду «Енеїда», які останнім часом нас постійно підтримують, які надають гуманітарну допомогу як для населення, для переселенців і також для дітей.
Свято відбулось у дружній та теплій атмосфері, де кожна дитина мала змогу відчути себе особливою. Для малечі було підготовлено багато цікавих розваг та активностей. Аніматори, вбрані у яскраві костюми, розважали дітей веселими конкурсами та іграми. Також дітлахи отримали солодкі подарунки.
Мені подобається, коли дітки мені віддають щось. Я їм віддаю себе, такі е, якісь почуття класні, конкурси, ігри. І вони, коли грають зі мною, я отримую від цього кайф. І я думаю, що в такий день е, потрібно, і дуже дякую цій організації, е, що створила в такий самий день таке круте свято.
Дітям дуже не вистачає, коли оці тривоги, переживання, діти теж переживають. І саме от коли йдуть свята, вони розслабляються, вони отримують те, чого не вистачає їм дійсно.
Чого не вистачає?
І от коли там свято закінчується, вони: а що вже, а ще хочеться пограти. Їм, ну, дійсно не вистачає. Тому я вважаю, що це дуже необхідно. Так, війна війною, хтось каже недоречно, але дітям недоречно не докаже, що це недоречно.
Завдяки спільним зусиллям благодійних фондів свято пройшло на високому рівні, залишивши у дітей безліч яскравих вражень та позитивних емоцій. Це стало ще одним підтвердженням того, що навіть у такі складні часи завжди є місце для добрих справ і турботи про дітей. Анна Литвин, Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.